Вітаю вас, мої любі скорпіони! Ви на каналі Астроната. З вами я, ваш астролог Наталі, і це прогноз на січень дві тисячі двадцять шостого року. Січень, любі скорпіони, це місяць високої концентрації енергії. Перехід Нептуна в Овна остаточно задає вектор на чотирнадцять років у ключовій сфері вашого життя. Період параду планет, який створює е, такий міцний дуже енергетичний момент і впливатиме на ваші дії і рішення. Про це все ми сьогодні з вами і поговоримо. Нагадаю, дивимось прогноз за знаком асцендента. Якщо ваш асцендент в Скорпіоні, супер, це прогноз для вас. А можете дивитись додатково по сонцю і по місяцю, але в таких загальних форматах більш дієві, більш про вас, це все ж таки прогноз по асценденту. Найкращий вихід – це особистий прогноз, ваш особистий, а не всіх скорпіонів цього світу. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені в коментарях свої дані народження, це дата, місяць, рік, час і місто народження, п'ять показників, я вам його визначу і відповім в коментарях. Це вже наша така традиція, я всім відповідаю, хто до мене звертається. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски. Тут на цьому каналі багато прогнозів для планування якісного життя і для того, щоб входити в майбутнє з ясністю, впевненістю і побудованою стратегією. Це мої такі ключові цінності і моя місія, тому прогнози від астроната – це не пророцтво, а потужний інструмент для планування майбутнього. До речі, у мене стартує навчання в моїй школі прогнозів, йде набір зараз на курс Соляр, де я чекаю всіх новачків і тих, хто в темі вже також. На курсі ви розберете свої персональні прогнози, зрозумієте, як планувати не тільки двадцять шостий рік, а і наступні роки теж. І жити з ясністю, впевненістю і з чіткою стратегією. Як стати астрологом, вивести свій продукт в люди, про те, про це також я вам розповідаю на курсі і вчу вас. Всі подробиці залишу в описі під цим відео. А зараз, дорогі скорпіони, прогноз на січень для вас. Почався січень з повного місяця третього січня в Раку, у вашому дев'ятому секторі. Оскільки цей прогноз записується трішки пізніше, у вас є час порефлексувати, повернутися назад і подумати, що у вас там відбувалося. Що це означало? Коли у нас відбувається повня, це про завершення, кульмінацію, ясність, результати від того, що ми робили до цього. У вас це тема пов'язана з подорожами, з закордоном, саморозвитком, з вашими професійними планами. Тож, можливо, в цей час ви завершували якісь навчальні курси або підготувались до важливих іспитів, сертифікацій, тренінгів, планували поїздки, подорожі або відкривали нові можливості тут.
Завершували проекти, пов'язані з інформаційними або освітніми ініціативами. Ще дев'ятий сектор – це розширення світогляду, тож ви, можливо, зустрічалися зі своїми наставниками або знайомились з корисними людьми в цей період. І взагалі цей період, він, ну, біля третього січня, він давався вам для того, щоб ви систематизували знання, завершили якісь процеси, пов'язані з закордоном, з іноземцями, планували важливі поїздки. І е, він давав цей період вам нові такі важливі перспективи для того, щоб масштабуватися в майбутньому. Меркурій йде по третьому сектору у вас до двадцятого січня в знаку Козирог. І енергія цього періоду, цього транзиту в тому, щоб мати конструктивне і практичне мислення у сфері навчання, обміну інформацією, комунікації з близьким оточенням, планування поїздок, зустрічей, ділових контактів. Тож в цей період важливі розмови можуть бути з, з колегами, друзями або сусідами, планування поїздок, навчальних програм, відряджень, якихось таких коротких проєктів, обмін ідеями, інформацією, яка допомагає в вашій роботі чи особистому розвитку. Покупка авто, гаджетів, спілкування з братами, сестрами. Ось в цей період прям дуже активно. Тож, що, фокусуйтеся на організації і плануванні в цей період, тому що все ж таки Козиріг по цим темам. Систематизуйте інформацію, діліться ідеями, і це принесе вам такий конкретний результат. А коли Меркурій перейде в Водолія, і це буде з двадцятого січня, і буде йти по вашому четвертому сектору, ось тут ваше мислення, воно стає більш таким вільним, таким креативним, ви активно комунікуєте і на тему, пов'язану з домом, нерухомістю, з місцем проживання, з батьківщини ви з кимось розмовляєте, або займаєтесь оформленням якихось документів, пов'язаних з домом, з місцем проживання, з родиною. Можете обговорювати сімейні питання, планувати якісь зміни у житті, пов'язані з вашим місцем проживання, вирішувати побутові або організаційні питання з таким, знаєте, креативним підходом, не так, як в системі закладено. І тут по Водолію такі нові ідеї щодо комфорту і гармонії в вашому домі, в вашому місці проживання або нерухомістю будуть більш такими актуальними ці теми. Використовуйте цей час для впровадження інноваційних ідей у побуті. Можливо, ви купите робот-пилосос, наприклад, або якось по-новому і по якось креативно, нестандартно вирішувати будь-які сімейні питання. Венера, до речі, вона також буде йти по третьому секторі в першій половині місяця до сімнадцятого січня в Козерозі, як і Меркурій, також він йде по Козерогу, але до двадцятого. Венера до сімнадцятого йде. І тут енергія Венери, вона в тому, щоб поліпшувати, дарувати такі маленькі радощі, пов'язані з навчанням, комунікацією, близьким оточенням, короткими поїздками, обміном інформації. Тут взагалі ви можете якесь просто, можливо, приємне спілкування з друзями, колегами, сусідами, братами, сестрами. Такі маленькі радощі і подарунки, пов'язані з навчанням або поїздками. Гармонізація контактів з сусідами або рідними людьми. Тому в цей період е, така порада: використовуйте цей час для того, щоб зміцнювати соціальні зв'язки, соціальні контакти. Можливо, ви ведете блог, оце буде гарний період для цього. Навчатися, обмінюватися інформацією, приємні зустрічі можуть бути, приємні новини ви можете отримувати в цей час. А коли Венера перейде в Водолія і буде йти по з сімнадцятого січня, буде йти по вашому четвертому сектору, вона поліпшує все, що стосується теми родини, нерухомості, місця проживання, побутових якихось справ. Можливо, приємна зустріч з родиною або гармонізація стосунків з близькими людьми. Щось ви можете змінювати вдома, або купляти щось для вашого комфорту, або естетичне таке вдома, облаштовувати своє місце проживання. Можливі такі приємні сюрпризи в, взагалі в вашій родині. Тож в цей період прислухайтесь до своїх бажань щодо комфорту, затишку у вас вдома, використовуйте енергію Венери для покращення домашньої атмосфери і взаєморозуміння у вашій родині. Марс буде йти по Козерогу також до двадцять третього січня в третьому секторі вашого гороскопу. І головна енергія від Марса – це про активність, про вогонь, про боротьбу, про дії. І вони будуть спрямовані саме на тему навчання, коротких поїздок, контактів, обміну інформацією. Тут прям багато дуже енергії, і ви дуже активні, вирішуєте якісь питання, пов'язані з навчанням або з відрядженнями, приймаєте рішення взагалі щодо поїздок, нових курсів і навчальних програм. Тут можуть бути дискусії або домовленості з колегами, друзями, сусідами, братами, сестрами. Тож спрямовуйте цю енергію на активну, але таку зважену комунікацію, тому що Тут можна і якісь поспішних висновків здобути, і конфліктувати з близьким оточенням. Тож будьте уважні і не переходьте в мінус. Плануйте поїздки, навчання і отримуйте максимальний результат. А коли Марс перейде в Водолія з двадцять третього січня, ваш четвертий сектор, вся ваша активність, запал і оця енергія активна переходить в сферу дома, нерухомості, місця проживання, батьківщини, родинних, сімейних питань. Тут взагалі ви можете переїжджати в цей період, можете займатися активно продажем або покупкою нерухомості, покращувати домашні умови, ремонтувати щось, організовувати свій побут або щось активно робити зі своєю родиною, вирішувати всі питання з членами сім'ї, і вони всі вимагають вашої ініціативи. Тож в цей період використовуйте його для активних дій, енергія Марса все ж таки, але конструктивних змін у домі вашому, місці проживання і сім'ї. Плануйте все продумано, щоб уникати конфліктів, тому що Марс може давати конфлікти в сім'ї. І максимально організовуйте простір і домашнє життя. Отож, друзі, ви, мабуть, помітили, що в січні, в першій половині місяця у вас ідуть планети так, разом йдуть по одному сектору і потім переходять в інший. Так, у нас формується парад планет в цьому місяці, і там ще додасться новолуння, тобто Сонце, Місяць, Меркурій, Венера, Марс, там ще буде і Плутон доєднуватися до цього всього. Все, всі ці планети рухаються поруч, тобто шість планет, шістдесят відсотків енергії. Особливо акцентним цей період буде з сімнадцятого січня. І він торкається ключових сфер вашого життя. Це комунікація, навчання, поїздки, контакти, обмін інформацією будь-якої, якісь зустрічі, якісь тусовки, блог, якщо для вас актуален саме ведення блогу, це супер період для цього. І четвертий сектор з другої половини місяця, такий дуже міцний і активний, це все, що стосується сім'ї, родини, нерухомості, місця проживання, взагалі тема вашої внутрішньої безпеки. Коли кілька планет у нас рухаються разом в такій тісній зв'язці, це створює потужну енергію і відкриває ключові можливості на місяць. Тож використовуйте цей час для активних, але зважених дій у сфері навчання, комунікації, домашніх справ. Плануйте кроки стратегічно, вирішуйте питання сім'ї і побуту конструктивно і приділяйте увагу важливим контактам і переговорним моментам. Новий місяць вісімнадцятого січня в Козерозі підсвічує третій сектор вашого гороскопу, тобто це ну, дуже сприятливий період для тем, які ми вже проговорювали з вами, тобто комунікація, навчання, короткі поїздки, обмін інформацією, тусовки, блог, розвиток контактів.
Ось тут прямо зароджується нова енергія, і вона буде, ну, вдовго з вами працювати. Ви розпочинаєте нові процеси, що закладуть основу для майбутніх досягнень у саме цих сферах. Тому, тому використовуйте, будь ласка, цей період для початку навчальних курсів, проєктів, пов'язаних з знаннями, з інформацією, щоб ви могли отримати інформацію, потім її передати. Розширюйте коло контактів, ходіть на тусовки, зустрічайтесь з людьми, комунікуйте, встановлюйте нові зв'язки, плануйте короткі поїздки або заходи, що сприяють розвитку і вашому навчанню. Організовуйте робочі і домашні справи, пов'язані з документацією, комунікацією. Якщо для вас актуальна тема авто, гаджетів, також купляйте тут авто, тому що краще це зробити в цей період, ніж в лютому. В лютому нас чекає там коридор затемнень, ретроградний Меркурій, тому е, встигайте. Ставте чіткі цілі, структуруйте інформацію, використовуйте цей час для організації свого щоденного графіка і комунікацій. Нові знайомства, нові знання принесуть вам помітний результат у майбутньому. Ваш січень про це. двадцять третього січня з'єднання Сонця і Плутона відбудеться в вашому четвертому секторі. Взагалі Плутон у нас, у вас йде в четвертому секторі до сорок третього року. І Сонце, воно кожен рік буде зустрічатися з Плутоном. Плутон – це повільна планета, вона дуже повільно йде. А Сонце за рік робить коло і зустрічається з Плутоном. І тут це дає такий потужний цикл змін, глибокої трансформації у сфері сім'ї, дому, нерухомості, внутрішнього простору, емоційної вашої безпеки. І е, коли Сонце ось з'єднається саме, це підсвічує те, що потребує переосмислення, очищення і оновлення. Сімейні взаємини, які втратили гармонію, умови життя, які втратили також свій сенс і заважають вашому комфорту і розвитку. Тобто, ну, щось вам купіть вже той е, диван, чи влаштуйте своє місце проживання. Внутрішній простір і емоційна безпека також потребують захисту і відновлення. Можливо, ви попрацюєте з психологом на цю тему. Тому замислітесь, будь ласка, на те, на те, що у вашій сім'ї або побуті потребує змін або оновлення. Це раз. Які емоційні установки заважають вам почуватися впевнено, комфортно і безпечно? Це два. І що можна завершити або відпустити, щоб звільнити місце для гармонії, спокою взагалі вашого життя? Подумайте, як ви можете, які умови ви можете створити для того, щоб жити в стабільності і емоційній рівновазі. Ось це ключові теми, що підіймає Плутон з Сонцем. Тож це час для глибокої внутрішньої роботи, очищення житлового і сімейного простору або оновлення. І завершуйте взагалі старі сімейні або побутові конфлікти, переглядайте житлові питання, організовуйте домашній простір, звертайте увагу, увагу на свої емоційні потреби в цей час.
Купуйте, продавайте нерухомість, що для вас, зрозумійте, що вас тягне назад. Тобто, що тут в, цей, в цих темах себе віджило. І оновлюйте. Нептун остаточно переходить в Овна двадцять сьомого січня в ваш шостий сектор і залишається там на чотирнадцять років. Цей транзит, він задає такий довгостроковий вектор розвитку у сфері щоденної рутини, ваших обов'язків, робочих обов'язків, організації процесів, якихось пов'язаних з вашим графіком життя, здоров'я, здорових звичок і служіння іншим. У прогнозі на двадцять шостий рік я вже детально розкривала цей аспект. Обов'язково подивіться прогноз для всіх скорпіонів на двадцять шостий рік, там дуже великий такий прогноз, і він посилання залишу під цим відео. Одне можна сказати точно, що цей транзит, він допомагає вам ставати більш такими інтуїтивними, чутливими до власного самопочуття, ритму життя, вашого здоров'я і можливість знаходити творчі і нестандартні рішення у роботі, повсякденних завданнях. І я обов'язково запишу про цей транзит Нептуна окреме відео одразу після виходу ось цих ем, січневих прогнозів. Тож ставте дзвіночки нагадування, щоб не пропустити. Отож, мої дорогі скорпіони, підсумок січня для вас головне – це висока концентрація енергії у навчанні, комунікації, побуті. Парад планет сімнадцятого січня дає можливості саме в сектору третього, четвертого домах. Подивіться прогноз, про що це. І Нептун в шостому задає довгостроковий вектор на чотирнадцять років в темі вашого здоров'я і вашого робочих обов'язків. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові прогнози і актуальні астропроекти від, від мене, від Астронати. Щасливого вам січня! Побачимось в наступних прогнозах. Па-па!